Вітаю, друзі! Давайте сьогодні розглянемо тему Україна в роки Першої світової війни. Зразу треба відзначити, що, на жаль, для України ця війна фактично не принесла дуже великої користі. Чому? Тому що ворогуючі сторони, зокрема Антанта і Троїстий Союз, вони фактично воювали за власні інтереси. Тобто вони були байдужі до національних прагнень українського народу, тому що український народ хотів власної автономії, хотів власної державності, були вже певні політичні сили, які ставили ось такі вимоги. А натомість ворогуючі блоки просто думали, як захопити нові території, як розширити свої володіння. Також запам'ятайте, що з початком війни українці були змушені брати участь і по обидві боки конфлікту. Тобто частина українців, це близько чотирьох мільйонів осіб, були призвані до лав російської армії, а частина українців була призвана і до лав австро-угорської армії, близько п'ятсот тисяч чоловік. Тобто війна фактично була братовбивчою, на жаль, для українців. Також запам'ятайте, що один з головних фронтів був Східний фронт. Тобто для Німеччини він називався Східний фронт. Чому для Німеччини Східний фронт? Тому що Німеччина воювала на два фронти. Там, де вона воювала з Францією, це був фактично Західний фронт, а там, де вона воювала з Російською імперією, тобто на схід від Німеччини, тому це буде Східний фронт. Для Росії цей фронт називався Південно-Західний фронт, запам'ятайте. Давайте розглянемо безпосередньо бойові дії, які були на території України. Запам'ятайте, перша реальна битва велика у нас буде Галицька битва, яка тривала з серпня по вересень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. В ході цієї битви російські війська, Галицька битва — це взагалі була наступальна операція російської армії. Вона була успішна для російської армії, тому що росіяни воювали лише проти одних австро, австро-угорців, тобто проти австро-угорської армії. То, правда кажучи, австро-угорські вояки були, ну, трішки такі собі, такі собі. Тут росіяни фактично скористалися цією перевагою і змогли розбити австро-угорську армію і захопити Східну Галичину, Північну Буковину разом з Львовом та е, Чернівцями. Давайте подивимося на карту Галицької битви. Ми її бачимо на ось цьому слайді. І тут ми бачимо, як такі чорні стрілочки, які йдуть з території Російської імперії, і от вони захоплюють місто Львів і також оточують фортецю Перемишль. Запам'ятайте ще такий факт, що якщо ви будете бачити, що Львів захоплений, оточений російськими військами, тобто захоплений росіянами, це лише Галицька битва. Чому? Тому що під час Першої світової війни росіяни захоплювали Львів лише в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому року, лише під час Галицької битви. Далі це місто буде втрачено росіянами, і після е, наступні спроби повернути, е, повторно окупувати цю, це місто, зазнали невдачі з боку російської армії. Також запам'ятайте, що після захоплення Галичини та Буковини росіяни на цих окупованих територіях створили так зване Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. Це губернаторство очолив такий граф Бобринський. Дуже цікаво постать, тому що це був шовініст і відвертий такий русифікатор. Тобто він, коли його призначив цар на цю посаду, він відверто сказав, що моє головне завдання – знищувати, викорінювати з території Західної України, західноукраїнських земель будь-який український дух. Тобто все українське я маю знищити, викорінити ядро мазепинського духу. Тому що в той час росіяни називали патріотів України мазепинцями, тобто ті люди, які хотіли відродити незалежну українську державу, або хоча б автономію. Далі, що конкретно цей Бобринський робив? Зокрема, проводилась насильницька русифікація, тобто це впровадження всього російського, російської мови, законів, традицій, звичай, тощо, звичаїв тощо. Також свідомо знищувалося все українське, знищувалися українські гімназії, газети, журнали, книгарні, видавництва, бібліотеки і також просвіти. <clears throat> Також відбувалося переслідування Української греко-католицької церкви. Зокрема, відбувалися депортації сотень священиків Української греко-католицької церкви, в тому числі митрополита Андрія Шептицького. Чому так робили? Тому що росіяни визнавали лише одну церкву – Російську православну церкву. Все. Тому, чому її вони визнавали? Тому що ця церква хвалила царя, що цар – це такий самодержавець, він правильний, він, можна сказати, намісник Бога на землі, і от ми його прославляємо. Всі інші церкви фактично не повинні були існувати на території Російської імперії. Далі наступна битва буде у нас Горлицький прорив, який стався в квітні, розпочався в квітні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Це вже була наступальна операція німецької та австро-угорських армій. Ну, в принципі, австро-угорці зробили правильний висновок, що їм самим, ну, якби важкувато воювати з росіянами. Тут вони об'єдналися з німцями, своїми союзниками, і здійснили свій контрнаступ. Цей контрнаступ був дуже успішний для австрійців тому, і для німців, тому що вони змогли спочатку відвоювати частину Галичини, а далі розвинути свою наступальну операцію вже з середини тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і фактично змогли в росіян відвоювати повністю Східну Галичину, Північну Буковину, ну і також навіть окупували частину вже російської території Західну Волинь. В тисяча дев'ятсот шістнадцятого року настала черга тепер наступати вже російських військ, і у нас буде так званий Брусиловський прорив. Чому така назва? Тому що цей прорив Командував цим наступом російських військ російський генерал Олексій Брусилов. Ось на карті ми бачимо цю наступальну операцію, яка почалася ще з весни тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Тобто бачимо, це наступ був по всій лінії фронту. Бачимо ось ці чорні стрілочки, це, це наступ російських військ, і от вони по, всьо, по всій лінії фронту змогли досить вдало <clears throat> захопити велику кількість територій для Росії. І от росіяни повторно змогли окупувати вс-, майже всю Східну Галичину, але без Львова. Я думаю, що ви запам'ятали, що єдиний раз, коли росіяни окуповували Львів, це був тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік під час Галицької битви. Також вони повторно захопили Північну Буковину і повернули собі частину Західної Волини. Волині. В тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розпочався черговий наступ російських військ на Львівському напрямку. Тобто вони, е, надіялися, що зможуть відвоювати, на-, нарешті відвоювати повторно, ще раз захопити Львів. Але цей наступ завершився провалом, і натомість австро-угорці скористались провалом росіян і змогли, е, е, здійснити свою контрнаступальну операцію в тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і відвоювати всю територію Галичини, в тому числі Тернополь, ну і також Буковину. І після цього вже з кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року війна фактично набула такого позиційного характеру. Тобто жодна з сторін фактично не наступала. Тобто люди просто сиділи в ок-, в окопах, солдати, займали певні оборонні рубежі, ну і ніхто не хотів наступати і наступати. Тобто ні росій-, російські війська не хотіли здійснювати наступальні операції, ні австро-угорські війська також не хотіли здійснювати жодні наступальні операції. Тобто люди вже почали розуміти, що ніякої користі їм від цієї війни немає. Все одно от ми підемо, загинемо за чиїсь інтереси, навіщо? Навіть більше були такі випадки, як братання фактично російських солдат і австро-угорських солдат, тобто вони просто між собою, е, там з-, сиділи <laughs> разом в окопах, співали різні пісні і так далі. Бо уявіть собі такі випадки. В російській армії воюють українці, і також в австро-угорській армії воюють українці. І тут вони зустрічаються між собою. І виникає питання, чому ми маємо між собою воювати? Я галицький селянин, а тут подільський селянин, чи якийсь там з Полтави селянин. Бачать, що в них спільна мова, якісь спільні інтереси, кожен думає про свою хату, там якесь сільське госп-, сільське господарство і так далі. Тому були часті випадки братання, коли, коли солдати сідали в окопах, співали разом різні пісні, грали там умовно на якійсь гітарі, от, і разом фотографувались і так далі. Отже, дякую, друзі, за увагу. Опрацювавши цей урок, ви зможете покращити свої знання з історії України і також більш вдало нап-, написати ЗНО з історії України. Ще раз дякую за увагу, всім успіхів і до наступних зустрічей.